Всім привіт! І сьогодні ми подивимося M V R V Z-score графіка біткойна. Він показує, наскільки співвідношення, наскільки ціна біткойна більша, ніж реалізована ціна біткойна. А реалізована ціна біткойна – це середня вартість всіх куплених і проданих біткойнів. І так, на цьому графіку ми бачимо, що в попередніх циклах тринадцятого, сімнадцятого і навіть двадцять першого року M V R V Z-score досягав позначки шість, досягав рівня більше, ніж шість. А в цьому циклі, у двадцять четвертому році, наприклад, в березні двадцять четвертого року він досягав два вісімдесят шість, майже три. В листопаді двадцять четвертого він досягав три п'ятнадцять, більше ніж три. І місяць тому він досягнув два шістдесят вісім, а рівня три так і не досягнув. Тому наступний пік, локальний пік або пік ціни по біткойну можемо очікувати в районі трьох, так як в тому циклу він досягає переважно значення три. Після цього падає. Тому, коли M V R V Z-score досягне три, я зніму наступне відео і розкажу вам, покажу.